Чарівного дня. Гібрид. Така краса вродила, хочеться подивитися, який він всередині. Трішки репнув, бо після дощу. Домашня помідорка. Тільки бор, кальцієва селітра, калієва селітра, бор, борна кислота і біопрепарати для кроплення. Опа. М'ясиста. Це гібрид першого покоління. Білого фактично немає, тобто достатньо по листу помідора собі кальцій взяла. Така вона всередині. Угу. І спробувати на смак, чи солод набрала. М. М. Виражений помідор, помідоровий смак, кислоти немає, але солоду небагато. Потрібен ще трішки, щоб, мабуть, часу, щоб солод добрала. Ну ось, тільки де хвостик тут, тобто не критично. Але все м'ясисте, все гарне. Ось така врожай гібридів домашнього вирощування. Препарати жива земля ладижинські працюють, фітофторозу і інших хвороб немає. Смачного.